Вагнерівці лізуть неначе зомбі в районі Бахмута, а біля Авдіївки росіяни намагалися колоною прорвати нашу оборону. Вітаю! Це ВОЄНКОР, мене звати Яна Загорська. Поговоримо про ситуацію на фронті цього тижня. Українські протитанкісти спалили російську колону біля Авдіївки. Близько сотні окупантів згоріли разом із технікою при спробі прорвати нашу оборону. Як це було, бачила Валерія Поткіч.
Ніщо не єднає народи краще за спільного ворога. На Авдіївському напрямку проти російського агресора спільно відпрацювали українська Стугна та американський Джавелін. Що то був за бій, ми зараз дізнаємося більше у протитанкістів з тридцять шостої бригади морської піхоти.
За день до наступу росіяни намагалися встановити понтонну переправу, проте морпіхи вчасно зреагували і не дали ворогу втілити задум. Окрім цього, це стало першим дзвіночком, який допоміг нашим воїнам передбачити наступний день і бути у повній бойовій готовності.
Противник з, <clears throat> зі сторони Пісків видвинувся в складі порядка десь одинадцять-дванадцять бойових машин піхоти, та потім їм на допомогу ще виїхало чотири танки.
Цей наступ був наймасовіший на даному напрямку за останній час. Хтось дивується такій стратегії ворога, а хтось навпаки. Кажуть, росіяни і до цього висувалися колонами, але на інших напрямках.
Цей раз вони почали отак якось незрозуміло себе вести. От, просто йдуть на пролом. От, не розумію, що в них там в головах робиться.
Я не дуже був здивований в тому плані, що вони досі пересуваються колонами. Ось ще на початку війни, коли вони вторгалися в Україну, також вони їздили колонами, їх навіть, ну, не смутило те, що їх нищили буквально сотнями.
По ворожій техніці відпрацювали розрахунки протитанкістів окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського сумісно з сусідніми підрозділами. Вщент знести ворожу навалу нашим бійцям допомагали найкращі залізні друзі – джавеліни, стугни, Б П Л А та гармата М Т дванадцять «Рапіра».
М Т дванадцять «Рапіра» називають снайперською гвинтівкою артилерії, адже вона дуже точно стріляє, похибка промаху у гармати дуже мала. Тому, як то кажуть, російський окупант засипає, коли прокидається рапіра.
Першій цілі це була Б М П. З третього пострілу ціль була уражена, за нею йшла друга Б М П. Силою взрива так само посікло другу Б М П, злетіла гусінь і почала горіти друга. Буквально через півгодинки поступила команда про танк. Їхав танк з напрямку Так само з третього, з другого пострілу танк був уражений повністю. Б К здетонувало і ціль була поражена.
Протитанкісти наголошують, що під час роботи головне – це холодний розум, а емоції – це вже після виконання усіх задач.
Після роботи, ну, ми то по факту їдемо працювати, ми там не вдаємося в подробиці, де, куди. Ми, ми з Миколаєва на Херсонському напрямку працювали, ти в вікно дивишся, ти знаєш, де ти знаходишся, але сильно не вдаєшся. І Вадим Зотка, знаєте, де ми були? Де? Там, отам. Ого, ого! <laughs> Ну так, все. Всі вже там, всі, всі, всі відчуття і хвилювання після роботи.
І, і плюс команда. Команда, розрахунок це, ну як то, як по класиці, це сім'я.
Вони захищають українське небо від ворожої авіації. Емоції, кажуть, під час падіння російських літаків чи гелікоптерів важко описати. З чого стріляють і як влучають, розпитала військових Валерія Грода.
Протягом останніх днів значно збільшилась кількість знищеної російської техніки в небі. Кожна збита одиниця – це сміливість, професіоналізм та якісна робота наших воїнів. Для того, аби дізнатись, як відбувається підготовка, спостереження та, власне, знищення цілі, наша знімальна група висувається до підрозділу протиповітряної оборони.
Наш шлях пролягає через території, які певний час перебували під російською окупацією. Розбиті будинки, залишки від знищеної техніки окупантів, атмосфера не з найкращих. Проте дух та бойовий настрій наших захисників придає впевненості та сил. Яскраві враження, душевні розмови, але водночас пильність та сконцентрованість, адже ворог щохвилини може атакувати з неба.
Моя задача – оборонять небо. То есть вылетают вражеские самолеты, я должен их уничтожить.
Давалось збивати Су двадцать четыре, Су двадцать пять, Су двадцать семь, вертолет. Сейчас влучание, конечно, есть эмоции, и то, что ты выполнил задачу, как бы враг уничтожен.
Новітні П З Р К «Стінгер», перевірена роками «Ігла» та З У двадцять три. Наші хлопці працюють з усього. До прикладу, з цього «Стінгера» днями наші захисники збили ворожий Б П Л А «Орлан десять».
Були на бойовому чергуванні, почули звук в повітрі. Згодом зрозуміли, що це Орлан десять. З напарником вийшли на позицію, взяли стінгер, захопили ціль та знищили ворожий об'єкт. В стінгері ми маємо теплове наведення і фотоконтрасту. За що цього можна ціль не обов'язково, щоб вона була велика і мала б дуже, випромінювала дуже багато тепла.
Своєю роботою хлопці не лише зберігають життя українцям, але й не дають ворогу можливості проводити повітряну розвідку.
Росіяни постійно намагаються штурмувати Бахмут. Вони відправляють найманців вперед, а за ними працює артилерія. Анастасія Бобовнікова дізналась в українських захисників, як вони відбивають такі атаки.
Ми знаходимося на позиціях неподалік Бахмута. Ворожа артилерія працює тут двадцять чотири на сім. І нещодавно на цій ділянці фронту відбулася невдала спроба ворожого прориву.
Подібні спроби прорвати оборону навколо Бахмута є регулярними. Зазвичай це піхотна атака під прикриттям артилерії, ворог буквально м'ясом закидає українські позиції.
Ну, якщо ви бачили війну Z, в принципі, дуже все сходиться тут. То вони от який символ собі вибрали, вони так і працюють. <laughs> Вони просто йдуть, вони не пригинаються, вони, ну, просто пруть. І все.
Як зомбі.
Як зомбі, так. Да.
Зараз на позиціях коротке затишшя, яке переривається голосними вибухами та роботою ворожих безпілотників. Однак для бійців це звичайна справа.
Ну, зараз більш-менш спокійно, ведеться артобстріл, ну, повсякденний, можна сказати. Е, вчора був прорив, намагалися е, прорвати наші позиції, але атака була відбита і вони відступили назад. Зараз більш-менш все спокійно.
Вже не так вони активно діють, як то було місяць тому, наприклад. Тобто трохи збавили е- динаміку. Але все ж таки тут дуже весело до сих пір, да.
Українці непохитні у своєму бажанні відстояти незалежність країни і стоятимуть за свою землю до перемоги.
Військові медики на передовій рятують бійців під обстрілами. Час іде на секунди. Адже від правильно наданої першої медичної допомоги залежить, чи житиме військовий. Про щоденну боротьбу за життя Валерія Грода говорила з лікарями, які працюють на одній з найгарячіших ділянок фронту.
Донеччина на сьогоднішній день найгарячіший напрямок фронту. Звуки вибухів лунають тут щохвилини. Рашисти не полишають спроб вийти на адміністративні кордони області. Сили оборони не лише стримують натиск, а й наступають на деяких напрямках.
Не таємниця, що ціна кожного звільненого метру української землі – це життя та здоров'я наших воїнів. Сьогодні наша знімальна група працює в одному зі стабілізаційних центрів на Донеччині.
Це один із багатьох центрів, куди реанімобілі доставляють поранених задля стабілізації їх стану.
Від нас більше залежить це зупинка кровотечі та фіксування і мобілізація тих чи інших кінцівок. Якщо є обширна кровотеча, то, звичайно, ми тут і невелику операцію робимо. Наша основна задача – це доставленого хворого, його стабілізувати, якщо нестабільний, або зробити все, щоб він не <clears throat> втратив свої стабільності до пункту наступної евакуації.
На жаль, сьогоднішній день не став виключенням. Під час нашого перебування тут прибуває машина з пораненими захисниками.
Допомога надається кваліфікована та оперативно, аби якомога швидше стабілізувати та відправити до лікувального закладу. Іноді лікарі забувають про слово «відпочинок», адже найголовніше тут на сьогодні – допомогти і зберегти життя кожного.
Ми знаходимося в тому самому режимі, що і ті бійці, які знаходяться на позиції. Тільки ми знаходимося тут і ми працюємо для того, щоб врятувати їхнє життя.
Час тут вимірюється секундами, адже від швидкості роботи медичного персоналу залежить найдорожче – життя.
На сьогодні це всі новини. Віримо в Збройні сили України і нашу перемогу.